Доброго дня! Вітаю на себе на каналі. День у нас сьогодні гарний, теплий, сонячний. Тільки люди не всі добрі. Ось є такі, котрі палять посеред білого дня. Думала сьогодні айстру багаторічну розсадити. Та тільки вітер в усі боки. Ой, старається мій компаньйон. Думаю, погано ти розкажеш я. Отак, так, краще розкажу. Молодець. Ось цей кущ, він вже починає листячко вилазить. Вже він великий цей кущ, потрібно його розсаджувати. І ось тюльпан ще минулорічний залишився. Не всі я викопала, але то нічого. Ось оце це суниця. Але вона вже пішла рости, але вона в добрих умовах вона не росте. Точніше сказати, в добрих умовах таких вона не плодоносить. Вона розростається просто і все. Так що прийдеться її звідсіля прибрати. Ось вже калина, які бруньки випустила. Так.
А ось тут у мене вже гвоздика теж починає рости. Ось так. Так, ця троянда поки стоїть на місці. Ну, ще будемо. Не перебивай. Ще трохи почекаємо. Так, це отут у мене в минулому році були лілійники, великий кущ. Я його прибрала, але все ж таки, видно, не все прибрала. Фу. Ой. Так, мабуть, зараз зроблю паузу, бо дим повернувся. Так, і ось ще один. Оце ось тут був кущ. Ось один. Нема, нема. І он ще один виліз. Так, потрібно прибирати. Бо тут уже в мене росте ялівець ґрунтопокривний. Ой, дим. Ой, дим прямо аж сюди. Так. Добре, роблю ще паузу. Так, це я вже перейшла в садок. Трішки далі від диму. Так. Ось це я також не тільки лілійники в минулому році, також розсадила іриси біло-фіолетові. І ось це одна із відсадок. Це я посадила тут в садку під літньою кухнею. Ось так видно, вже починає рости.
Це ось ми сьогодні прибирали тут під хатою з боку садка. І тут я також по осені відсадила відсадку іриса білофіолетового, також вже вилазить. Так, вітер трошки повернувся, дим не йде. Так, ось іще одна відсадка іриса. Це під літнім душем. Ось тут. Так, не видно, ось так. Це я його так намітила, щоб не наступати на нього. Ось так. А ось це мій каштанчик. Вже йому четвертий рік. Це минулорічне ще листя. Брунечка є. Все добре. Буде рости. Поки що він ось в такому відрі. Оце залетіло. І не одне. Скільки мусору. Так. Це він в такому відрі буде поки маленький. Потім вже як підуть гілочки рости, тоді приберу, вже як його буде видно, щоб тут як косилося, щоб його не скосити ненароком. Ну, ще не все прибрали. Це ще поки так. Так, вже ось черешня, бруньки теж є. На жаль, одна черешня у нас пропала.
Це минулорічні, минулого року навесні садили. Ось одна. Ну, а ось ця пропала. Сухе всередині. Ось такі справи. А дим на мене наступав. Це ось знову прийшла в садок, поки там вітер не повернеться. Так. Тоді вже піду далі у квітник знімати. Так, знову повернулася в квітник, поки вітер в другу сторону. Так, ось так я обрізала свій гібіскус. Це теж із весняних минулорічних посадок. Це йому ще й року немає, бо я його, мабуть, придбала десь у квітні вже в минулому році. Так, це ось тут м'ята росте, але вона повистрілювала вже вона ж під паркан туди. І тут також близько біля гібіскуса, тож доведеться її поприбирати звідсіля трошки. Тому що м'ята — це агресор. Ну, як повистрілювала. Це я вже тут трішки пройшлася сапкою сьогодні, бо вже зіллячко росте. Це абрикоска. Абрикоска поки не оживає, не бачу.
Так, це тут шавлія. Зараз подивлюся, поки що не видно. Це травичка із шовковиці, бо я її отак кущем прямо лопатою підрила і вмісті з тією землею пересадила. В минулому році вона гарно розрослась і гарно квітувала. Так, є он. Ось вже, о, вже он пішла в ріст. Так що буде діло. Так, ідемо далі. Далі ось тут тюльпани ще вилазять он. Ці вже добре підросли. Так, це я тут ще не прополола. Ось так. Так, ось вже і карликові тюльпани вилазять. Ось так. Це в мене їх всього п'ять цибулинок було в минулому році. Так, поки що бачу, тільки зійшло два. Точніше, листячко пробилося. Тільки з двох поки. А це тут на кінці рівчака звичайний. Ось так. Так. Ось хризантема одна ожила. Так, але не пам'ятаю точно, який це тут колір. У мене була одна бордова, одна жовта. От чесно не пам'ятаю, який це колір. Бо друга ось чи не пропала. Ну, так тримається вроді добре, ну поки що поросль не вилазить. Невідомо, чи вона жива.
Це теж хризантема. Ого. Так, ну не буду поки трогати. Це моя стара, високоросла. Так, це вона ось тут, один кущ. І зараз далі, далі. Так. Ось те, що я відсаджувала, та вже пішла в ріст. Ось так. Так, ось. Там ще наче димить, ну вже, воно, мабуть, скоро догорить. Так, і зараз я, мабуть, таки займуся айстрою.
Так, так, оце скільки тут було. Його росте. Так, ось так. Ось. Ось. Так, бур'ян. Так, пішло. Це все позаминало, а це хай ось так. Ось так. Тут тюльпан. Ось так. Так, оце ось я залишила. Це буде рости. А ось тут раз, два, три, чотири, п'ять. І там та десь около десятка відсадків. Що зараз понесу в садок. Пару відсадків посадю десь біля ірисів. Пізніше і оті, що лілійники повилазили, викопаю і посажу теж туди. Ось так. Зараз піду шукати місце. Так, десь будуть вони вон там іриси камінням у мене позначені, десь будуть на одній лінії з ірисами. Це тут одну відсадку зроблю і другу. Ой, де ж другу? Там під кухнею там місця мало. Там тільки для ірисів, бо там далі вихід туди в загорожу до курей. Хоч і не часто, але там треба буде ходити.
А айстра розростається дуже. Там он далі в мене троянда плетиста. Це ще в нас не зовсім прибрано, так що так. Ну, зараз посаджу, тоді покажу. Ось уже посадила там, де й планувала. Якраз ось тут по одній лінії з ірисами. А десь там посередині буде лілійник. Ну, лілійник вже пересаджу завтра, можливо. А можливо, ще сьогодні, але вже знімати не буду. Курочки вже вечерять ждуть. Ось так. Ось таке сьогодні відео. На цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд, хто додивився до кінця. Ставте вподобайки, кому сподобалося. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.